Дівчата, Боже, у нього, у нього чим він вас шокує? У нього стільки ілюзій, фантазій, він якось нереально бачить це ваші з ним відносини. Тобто, знаєте, це коли щось розказую, розказую, і те, зроблю, і те зроблю, але це до реальності немає ніякого відношення. Ем... Він хоче Він розуміє, що ви його золотий пентакль, що ви його шанс на стабільність і надійність. О, чомусь у мене дівчата ноги мерзнуть. І у вас з ним якось відносини закінчилися в один день. Взяли і рухнули. Ну, і через його розі фантазії в тому числі. Чим він вас шокує? Він хоче з вами поновити відносини. І що він буде робити? Він якось про своє кохання, дівчата, він не прямо заявляє, що так, я був винний, давай помиримось. Ні, він якби, у нього є до вас почуття, але він веде себе як маленька дитина. Де ви його знайшли, дівчаточки мої любі? Він може, чим він з шокує, він може зробити якесь свято для вас або якесь мірополі. Е якась посиділка, як це сказати, тобто буде якийсь привід зібратися з друзями і з ним. Ось він може шокувати. Тобто якась буде попойка, або він організує, або він там з'явиться щось таке, але радісна буде. Бо він хоче з вами десятку пентаклів, стабільні надійні відносини, коли народжуються діти, коли є гроші, коли є майбутнє. Чим же він вас шокує? Що повинні бути зробити виборчі до його кохання? Ви, Видічаточки.